Брат мені дзвонить, каже, бля, я тебе, походу, на ноль відправляють. Дуже плотно почали так гасити. Завмер, бо я бачу, голова орка вилізла. Ого, понесла! Починає туди насипати, і земля підірвалася. Я пам'ятаю такі перші спогади, так відкриваю очі, бачу чорних цяток повно.
Міша Пташкін, переможець Х-Фактора, десять місяців тому змінив мікрофон на гранатомет, мочив русню під Бахмутом у складі бойових бобрів. Тепер пише хіти під роботу арти. Міша, добрий день. Частина аудиторії знає вас як Яна Пташкіна, правильно?
Добрий день. Правильно.
Це ваш
Псевдонім пов'язаний з співочою кар'єрою.
наступний ваш етап в розвитку як музиканта – це участь у всім відомому Х-Факторі.
Так.
Победителем X-Factor становится Миша Панчишин!
Там, де, там звуку нема, але там такі... <laughs> Там такі нецензурна лексика пішла.
Я так розумію, що ви не навчалися військовій професії, правильно?
Ні.
Ви не служили в армії, ви займалися музикою, ви були досить творчою особистістю.
Ні.
Чому ви приймаєте для себе рішення змінити гітару на автомат?
Я пішов в ТРО двадцять шостого. З двадцять четвертого по двадцять шосте я отак бігав в підвал, дивився в стелю, бігав в підвал і розумів, що я, мені потрібно щось зробити, мені потрібно щось зробити. І Іоанн з Ігорем Ерметовим, це мої два найкращих друга, прийняли зразу рішення. Міша, ми йдемо в ТРО, ти їдь до Львова, забирай сестру, дівчину забирай, їдь до Львова. Я так перший день думаю, ах, страшно ж, ти уявляєш собі, там, ну, все бамкає, бухкає, уявляєш собі, в тебе пуля попадає, ти як це страшно. І потім на двадцять шосте число зранку, оп, і починаю збирати речі. Чисто я особисто для себе, ну, не міг не піти. Я <laughs> косив від армії дуже довго. І от настав момент, коли я розумію, треба. От тут же точно треба. І ми троє, я, Ігор Ерметов і Іоанн, йдемо в тероборону.
Ваш підрозділ, і він називається як?
Бойові бобри.
Бойові бобри. Хто дав назву цю?
Це командир з нас прикалувався. Ви бобри, ви бобри, копайте, копайте. Ми там на, на тих ТРОшних завданнях прикалувався, а потім вирішили так і назватися. Бобри, бойові бобри.
А позивний у вас був?
Цвіркун. Я був колись в Пласті, це така е, скаутська організація України, Пласт. От. І коли був молодим, ще таки мені було одинадцять років, я попав на табір, е, називався Січ. Січ. От. І мені там дали таке, таке псевдо Цвіркун. Нам роздавали теж старші, роздавали псевдо, мені дали Цвіркун, бо я на гітарі грав.
А ви йдете до територіальної оборони в Києві, правильно я розумію?
Угу.
Скільки часу ви тренуєтесь, перш ніж вас відправляють там на якесь конкретне бойове завдання чи на якийсь напрямок?
Будучи в теробороні, нам давали завдання Ірпінь, Буча, Е, виводити цивільних, от такі, ну, охороняти деякі об'єкти,
Яке найперше було завдання?
охороняти ворота. <laughs> У нас ще нема автоматів, нічого, нас ставлять постійно на воротах. Ого, все, перше завдання, ти включений, охороняєш їх, охороняєш. Ти там, а то ж війна йде, от тільки почалося повно всяких е, Д Р Г.
Ви охороняєте ворота, а в руках зброї немає. Ну, окей, а ви собі думали в голові, що а якщо зараз я когось побачу, от що я робитиму далі? От який план дій у вас був на випадок?
Ні, ну нас, нас, нас вчили, звичайно, нас вчили. Приходить снайпер, ти кажеш, <laughs> увага або контакт. <laughs> Знаєте. Ну, ми там, у нас були ситуації, коли ми путалися в термінах і кричали замість того, щоб хтось де, там дати знак, що там, е, там ворог один. От, або два, або три, не три, а три ворога. А ми контакт! Всі збираються, то просто людина йде.
А контакт це що?
Це контакт, це вже коли от почався, ну, от коли вже вистріл є, оце вже контакт, коли от з пострілами.
Що відбувається далі?
Далі що? Далі ми вже, будучи там деякі завдання виконували, виконували такі, попросилися в Зе Се У. І першого березня е, нам вже зробили воєнніки, я такий, о, клас, я воєнний. Вау, пишався тим, що я воєнний.
Вас беруть до Збройних сил.
Так.
Ваше перше бойове завдання.
Охорона ракет була, і це теж пам'ятаю, ого, прикольно було тим, що от заводять тебе на точку в ліс, і ти маєш там постояти в лісі в точці, нічого не видно, ще й в теплік дивишся, чик, після того око не бачиш, <laughs> знаєш. І ти стоїш такий в тому лісі, блін, стрьомно, з автоматом, стрьомно, от. І так міняється, а потім вникаєш, привикаєш і чуть-чуть легше стає.
В яких уже точках мова йде про бойові дії?
Бахмут.
Пам'ятаєте день вашого приїзду туди?
Да. До того ми вже такі втягнулися, ми тренувалися в двоєчках всього на кожен день, я вже навчився на праве, на ліве око цілитися. От, я думаю, то блін, я такий, типу, ну, десь там в себе в голові, я такий, типу, вже десь в голові собі крутий. А чого ж я стою на блокпосту? Я, бляха, а-а-а. Дивлюся в інтернеті, наші ЗСУшники валять, я хочу бути серед них. І пишемо ми, відправте нас в зону бойових дій. І двадцять чотири хлопця чи тридцять хлопців, точно не пам'ятаю, написали, відправте нас в зону бойових дій. Ми не знали, не знали, куди нас відправлять. От, і говорять, Бахмут. Я ж теж приблизно навіть не розумів, що таке Бахмут, де таке Бахмут. Ладно, окей, їдемо. У мене ще брат мені дзвонить, каже, бля, тебе походу на ноль відправляють. Попадаємо ми в окоп, і ніхто три дня слова сказати не може. Постійно кожних дві години. Ту-ту-ту-ту, по окопах працюють, працюють.
Боже, і аж десь на третій день ми такі, все добре, добре, живий, живий. І почали десь на третій день аж говорити.
Це вже ви влітку, правильно потрапили до Бахмута?
Це був травень місяць. І такі, ну, і розумієш, що хочеш жити, значить, треба щось вставати, нести пост, бути постійно включеним, бігти туди-сюди, бо от раз і шістсот метрів кацапи. Ти так вилазиш з окопа, дивишся, дивишся, оп, колоною йдуть собі. І в рацію, туди, там, від лісопосадки, від розбитого бетера, правіше, лівіше, бийте, полетіло. Іван такий, дай сюди рацію. Так, чуваки, не туди, давайте, от туди. <laughs> Вони такі гасили, бо тому що і ми достатньо класно не навчилися наводити, знаєш, там, по азимуту все, як могли воювали, та й старалися захищати позиції, втримати позиції максимально.
Скільки часу ви були в Бахмуті?
Десь два тижні. Напевно, було довше, просто ми от, ми стояли, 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 і якраз так співпало, що вони почали прориватися до нас в окопи. Перше, що я пам'ятаю, то, то вже був, не пам'ятаю, який день, сьомий, восьмий, і Іоанн зловив підозру, що вони починають до нас лізти. Чому він зловив підозру? Бо тому що дуже плотно почали гасити. Раніше просто там в нас перестрілка, там з пулемета їм насипали, там з калешів накрилися, вони нам насипали, все. Перед, затихли на дві-три години, арта в нас повалила, наша арта повалила. І потім, а тут просто без зупину, всім, чим тільки можна, валять. Я взагалі солдат-гранатометчик перший номер, але оскільки там окопи були десь приблизно мого росту, я виконував чуть інші завдання. Я, тобто високі хлопці, їм тяжко було згинатися, ну ти ж в броніку живеш, не знімаєш цей бронік сім-десять днів, буває, не знімаєш бронік, каску, тобі вже спина тяжко, постійно падаєш, встаєш, падаєш, встаєш, падаєш, коліна болять, спина болить. Вот. А оскільки я маленький, мене використовували як чувачка, який може, не згинаючись, чу-чу-чу, побіг, приніс е, пайок, о, побіг, розвідав ліві окопи, побіг, знаєш, мені не треба згинатися, я собі настоя. І от Іван каже, розвідай ліві окопи з Жогою. Жога мого росту, він працював телохранителем десять років особистим. Він йде, дивиться в окоп, я йду, прикриваю верх. Вони такими зигзагами йдуть. А у нас постійний візуальний контакт має йти. Раз, три секунди, йдеш, раз, три секунди йдеш. Раз він дивиться, а я на нього не дивлюся, я от завмер, бо я бачу, голова орка вилізла. Я і боюся вистрілити. Не те, що боюся, тисячу думок, може то свій, не свій, та звідки там свій? І, і поки я думаю, він паль, і зносить йому голову, ну прямо голову так попадає, я такий, ого, понесла, починає туди насипати, гранати туди кинуться, прибігає наш командир, вогів туди починає, і починається ось оцей двіж чотирнадцятигодинний. Прикриваючи наших, там рухалися і стріляли. Вогами цікава, цікава штука була, коли прибіг Шнайдер, наш командир, ми йому починали з окопів вносити воги, а він туф, туф, В каски.
Воги це що таке?
Воги це, це є на автоматі такий підствольник. Туди запихаєш оцей вог, така гранатка така, да. І воно птум, вистрілює. І, і там та.
А.
І він так кидав ті кущі, <laughs> видно було, як каска птум, підлетіла, це так прикольно було. От ми першу хвилю відбиваємо, такі, вау, ми на своїй землі, красавчики. Я через дві-три години, не пам'ятаю, після цієї першої хвилі йду туди на розвідку, знову ж таки з підкріпленням. А, я пам'ятаю тільки, йду, я йду, йду, йду. А це перед тим мене так пару раз е, було, що біля мене прилітало. Я втрачав такі зразу мушки перед очима, ти вліво, вправо, ти втрачаєш оцю, оце відчуття того, що ти тут. Вот. Е, я не пам'ятаю від чого точно, але я пам'ятаю точно, що глиба землі така розірвалася, глиба землі бдж, попала мені в каску, зірвала каску, я її спеціально не защіпав, щоб шию не зламало. От тум, в каску, і потім дуже добре таке в мене спогад. Я лежу, чую, відкриваю очі і бачу в небі повно чорних цяток. У мене перша думка, що я думав, що це, ем, як воно називається, осколки, осколки. А це так влетіла така ж, я не, не пам'ятаю, як його орган називають, що влетіла в землю, розірвала землю, як мені потім сказали, і земля підірвалася. Я пам'ятаю такі перші спогади, так відкриваю очі, бачу чорних цяток повно. Я такий, а-а-а, обертаюсь на спину, і вони так, пуф, такі глиби землі, ту, ту, падати почали мені в ногу, в руку, в голову, і знову. Вот. Як, не як, е- підняли в такому состоянні, далі почали воювати, відходити, відбігати. І через чотирнадцять годин я просто тримаю, тримаю, тримаю. Ми вийшли, ми пробили їх, окружили їх, я отак ліг і виробився. Ну і все, і потім ще два дні нас евакуйовували. І потім е, гематома, внутрішня там гематома правого вуха, в Ем ер те знайшло в мене в голові якусь непонятну тему. Я потім три місяці лікувався.
Я розумію, що ви дуже багато часу там були в стресі і так далі. А не хотілося от заспівати, щоб якось заспокоїтися, просто щось наспівували?
Так і робив.
Що робили?
Так і робив. Е, до того, як поїхати в Бахмут, я написав з Ігорем Ерметовим одну пісню. Цікаво. Вона починається: «Якби ж то я знав, що завтра війна, якби ж то я знав про зміну життя. І візьму автомат з побратимами в ряд, врятую дітей, врятую дівчат». От, коли в нас починався бій, або нас сильно стрі... обстрілювали, я падав так, ну, типу, ти ж падаєш лицем в землю. Я ще отак робив, нас так навчили в тиро, якщо тебе засипить землею, ти маєш, ну, там, хвилину-дві, щоб ще дихати. От, нас прямо ми залазили в яму, отак. Ну, це на навчаннях нас засипали землею, і скільки ти витримаєш, Продихати під, під землею. Я по привичці такий, нас обстрілюють, я такий, якби ж то я знав, що завтра... У мене мама, до речі, тушить якийсь, можливо, свій стрес. Вона постійно співає і постійно співає, коли ну, думки забуває. І я, коли у нас починався бій, або я стояв на посту, я такий собі візьму автомат з побратимами в ряд, врятую дітей, врятую дівчат. Обстріл. Ту-ту-ту-ту. Якби ж то я знав, що це... І я так по колу крутив, крутив, щоб не здуріти.
Ну, допомагає, правда?
Да, да, мені особисто такий спосіб допомагав справитися з якимось стресом. Хочу займатися музикою дуже сильно, бо тому що я зрозумів, що нам потрібні ще дрони, нам потрібні ще... От особисто для мене, я просто пам'ятаю, що я зайшов, і в мене не було спальника. Я, в мене був спальник, але я чомусь зайшов в окопи з надією на те, що я зайду, там побуду, вернуся. Я заходжу, я не можу звідти вийти просто. Я ввечері сплю, мені холодно, вдень жарко, капець, спотів, ввечері знову холодно всю ніч. І от я хочу, я собі тоді пообіцяв, якщо я виходжу звідси живим, я співаю і роблю все, щоб в наших пацанів були дрони, спальники, щоб було що пити і їсти. Хочу щиро виграти війну. Щиро я хочу виграти війну.
Тобто наразі ви вже не зможете повернутися на фронт, я правильно розумію, але ви зайняли свій фронт.
Я зайнявся свій фронт. Я хочу, щоб кожен був корисний там, де він зможе зробити найбільше. Тому мене теж ще часто питають, як ти відносишся до тих, хто не пішов в армію, не пішов воювати. Перше харився. Типу, якого хіра я, бляха, йду, пацани йдуть, а ви, ви тут стоїте. Хай буде корисний там, де він буде корисний. Стільки волонтерів. Я ж сиджу в окопі, я вдітий в тому, в чому мене вділи волонтери. От вони максимально роблять для того. І я хочу максимально зробити, як зараз, як співак, для того, щоб пацани мали все, що...
Ваша пісня нещодавно вийшла. Називається вона «Кому присвячена і чому вирішили написати цю пісню?»
Невідомий герой. Пісня присвячена всім пацанам, всім ЗСУшникам, які от стоять живим щитом, які охороняють нас. Не всі вони будуть е, відомими, але вони всі герої. Всі, кожен герой. І ми виграємо.
Дякую вам дуже.
Слава Україні!
Героям слава!